В минулих трьох прогнозах загальні астрологічні прогнози на кінець листопада, а зараз на найближчі дні. Ще раз хочу підкреслити на заставці християнський храм, зруйнований війною, що оці знаки зодіака, в котрих зараз планети наприкінці листопада Риби, Скорпіон, Стрілець, в сукупності це про духовність, про Бога, про віру, а у худшому випадку про відрив від реальності. Тому будьте уважні, не відривайтесь від реальності. Стрілець може бути занадто й оптимізм, який, треба включати реалізм в ці дні. Значить, і так, неділя 20 листопада. Особливо друга половина дня в неділю дуже хороший день для суспільних зусиль. Великий тригон стихії повітря означає гуртом щось робити не наодинці, гуртом зустрічатися. В принципі, неділя – це день серйозних зустрічей. Тут аспекти до Сатурна, тому зустрічі серйозні, не бути наодинці. Більш-менш спокійний день в порівнянні з іншими. Понеділок місяць там, де у Путіна сонце в Терезах, наприкінці, в понеділок Путін активується, щось там буде робити. Квадратура до Плутона, руйнування, обстріли в понеділок дуже ймовірні. Понеділок небезпечний день, є до Ліліт аспект, це означає обман, помилки, якісь заблуждення. В понеділок треба бути більш уважними, ніж у неділю. Вівторок місяць входить в Скорпіон. Скорпіон, значить, може означати у вівторок зранку, типу як деяка тиша, а от середа, у порівнянні з вівторком, напружений день, в ніч з вівторка на середу, дуже небезпечний, тут є отакі великі квадратури до Сатурна, до Урана. Обстріли можуть бути дуже сильні в ніч з вівторка на середу. До Урана опозиція. Можуть бути спроби ударів по українській електромережі. Знову, як я в минулих прогнозах казав, аспекти від Урана уходять. Значить, удари по електромережі будуть знижуватися. До Нептуна ще трохи є аспектів, це удари по газовій інфраструктурі, але десь через пару тижнів це буде зменшуватися, ця проблема, через тиждень, через пару тижнів. Вона зараз вже зменшується, не такі великі руйнування. От, але у вівторок-середу може бути підсилення цих спроб Російської Федерації, ударів по інфраструктурі, по електриці, і може багато буде зникнення світла у вівторок, у середу відключення електросвітла. Скорпіон може давати мрачний настрій, занадто поганий, темні очки, тобто все хуже, ніж насправді може казатися. У вівторок, коли місяць війде в Скорпіон, і всередину особливо. Всередину аспект до Сатурна, Тому вночі у вівторок, вранці у середу можуть бути настроєння осліка Іа, тобто все плохо, все погано. Цьому також сприяє, що в ці всі дні, чому прогноз до 24-го, тому що кінець лунного місяця, кінець закінчення. Тому це може означати зниження тиску, ну, такого морального, ну, песимізм, все закінчується, нічого нового не розпочинається. Ну і також на війні. Чому прогноз до 24-го? Тому що це новолунія по новий лунний місяць. 24-го в четвер вночі відбудеться. Це означає початок нових подій. Також в четвер, ну вже в кінці середи буде підвищуватися оптимізм, знак зодіака Стрілець, і він може бути надмірний. Тобто небезпека з середи четверга, що відрив від реальності може бути надмірний. Треба себе стримувати і бути в адекваті, заземляти себе. Вже після четверга, після 24 листопада, почнеться, ну, такий новий етап у війні, ну, в масштабах місяця, не глобально, в масштабах місяця. Відкриється якийсь новий фронт, нові наступи після 24 листопада, коли почнеться новий лунний місяць. А зараз, ну, така остатки затемнення і депресивне закінчення лунного місяця. Планувати якісь принципово нові справи після 24-го краще. Дякую за увагу, на все добре.